Стресова ситуація, ми всі перевищуємо регламент. Зараз будемо, виведу тільки на екран. Да. Шановні колеги, продовжуємо наше спілкування і поговоримо про стрес і жінку, причини і наслідки. Стрес являє собою сукупність захисних та ушкоджуючих реакцій організму, котрі виникають в результаті нейроендокринних і метаболічних порушень, відповідь на патологічні фактори. Основне навантаження в реалізації стресу відповідь все це гіпоталамо-гіпофізарна яєчникова система. Як ми знаємо, кортизол є гормоном стресу. І от спочатку у нас виникає стресовий посил, стадія тривоги, стадія адаптації, коли вже адаптаційні можливості організму виснажуються, стадія виснаження, і якщо не попереджується подальша дія стресу, виникає уже безпосередньо хвороба. Особливості стрес-реакції у жінок, вони відрізняються від чоловіків, лише тільки на початку, скажімо, тим, що стресові розлади зустрічаються в 3 рази частіше, ніж у чоловіків. Кортизол пригнічує функцію всієї гіпоталамо-гіпофізарної яєчникової системи, секреції гонадотропін-релізинг гормонів, лютеїнізуючого гормону, активність естрадіолу і прогестерону і активність естрадіолу. Чому ж саме так? Тому що в період стресу активуються захисні сили організму, які спрямовані на виживання. Репродуктивна система не відноситься до цих систем, тому ми клінічно бачимо стрес реалізовані аменореї, відсутність менструації, порушення менструального циклу, особливо знаємо, що є під час військових дій, да, тобто транзиторної аменореї, безплідність і так далі. Під час психоемоційного напруження, стресових факторів підвищується рівень пролактину, знижується рівень кортизолу, виникає недостатність прогестерону і його, можливо, зовсім низька кількість, що і викликає такі, власне кажучи, і порушення. І в такому стресовому негативному впливу піддаються початок з пубертатного віку і закінчуючи вже постменопаузальними. І реалізується це дисменореєю, болючими менструаціями, де є стрес реалізована гіперпродукція пролактинів, це і передменструальний синдром важкий, і ці зміни, вони не є короткостроковими, навіть коли вже закінчиться дія стресового чинника, вони можуть тривати до 3-6 місяців, а деякі можуть і реалізуватися протягом років. Також стрес призводить до порушення симптомів, котрі виникають під час менопаузального періоду. Стрес призводить до гіперпролактинемії, а довготривала гіперпролактинемія, особливо вже в пізньому репродуктивному, перименопаузальному, менопаузальному віці, це шлях до канцерогенезу. Стрес негативно впливає на всі складові життя жінки, знижує концентрацію, сприяє труднощам професійній діяльності і несумісний з повноцінним виконанням щоденних справ. І далі в мене нічого не переключається. Будь ласка, не переключається слайд.
Затримка, да. От, і таким чином, це вже, мабуть, щось не то. Давайте повернемося до того, де ми закінчили, на якому зупинились ми. Да, все, досить, досить. І є саме психологічні порушення, тривога, астенія і депресія, це теж є проявами стресу. Такий фонд стресовий, да, втрата я концепції, особиста ідентичність, це все шлях до формування порушень харчової поведінки. Тобто, що ми робимо? Ми прямуємо до холодильника і стараємося зменшити ці всі стресові фактори. І так, хронічний стрес, порушення харчової поведінки, збільшення маси тіла, підвищення рівня інсуліну призводить до інсулінорезистентності, абдомінального ожиріння, розладів сну, про які сьогодні говорили, хронічний стрес. І знову коло замикається. Тобто потрібно десь на щось впливати для того, щоб розімкнути це патологічне коло. Вагітність сьогодні передо мною колега дуже детально поясняла, що знаходиться хронічно всю вагітність в стані стресу. Так? А негативний стрес, вплив стресу на ранніх етапах гестаційного процесу, стрес-індукований вторинний імунодефіцит, загострення хронічних хвороб і саме інфекційно-запальних процесів під час вагітності. Все це зможе призводити до і завмирання, до втрат вагітності, мимовільного переривання вагітності, а в більш подальших термінах це антифосфоліпідний синдром, який теж лежить в основі звичного невиношування вагітності. І те, що мене запитували, коли я перший раз виступала, в надзвичайно важливе фетальне програмування, мати в стані стресу, стрес внутрішньоутробно, як пацієнт знаходиться, плід внутрішньоутробно, як пацієнт знаходиться теж в стадії стресу. І потім з ймовірністю більшою будуть мати ці діти невротичні розлади, субклінічно психосоціальні проблеми, зниження когнітивних і мовних здібностей і аутизм. Ми говоримо про булінг, але ми не в школах ми не говоримо, як переносили їхні матері цю вагітність, чому ці діти, власне, здійснюють так наполегливо цей булінг. Все це внутрішньоутробно програмується і негативно ця наслідки внутрішньоутробного стресу дитина несе через все життя. Ну, емоційний стрес після народження дитини у матері не закінчується. Ми всі знаємо післяпологові депресії. Сьогодні це така красива назва післяродовий блюз. Да? От, і хочу сказати, що це виявляється не тільки в відносинах з партнером, а це і, власне, і аутоагресія, і агресія по відношенню до дитини. І сьогодні ми бачимо, що не новини, то ми бачимо якісь жахливі випадки. Зафіксовано саме такі ризиковані місяці після пологового періоду, це 3, 9 і 15 місяць після пологового періоду, після народження дитини, саме з таких стресово-психологічних ям.
Якщо жінка знаходиться в стані стресу, в неї не може бути повноцінна проблема з лактацією. Ми говоримо, що там ще є вплив на пролактин, а гіпогалактія, дитина безпокійна, це втрата апетиту у жінки, це порушений сон, і коло знову, знову замикається. І таким чином жінка перестає функціонувати, якщо вона навіть сформована домінанта материнства, зменшується психологічний контакт з матір'ю і уже в сім'ї абсолютний, абсолютний дисонанс. Ну і окрім того, ще можуть ці післяпологові стресові розлади і супроводжуватись психосоматичними різними розладами, де пацієнтка може звертатися до інших спеціалістів, не підозрюючи, що це є стресового фактора: головні, ліцеві болі, абдомінальний синдром, кардіалгія, артралгія. І стан і гострого і хронічного стресу призводить до втрати пулу магнію, оскільки за наявності стресу підвищується його виведення з сечею. І під час наявності стресу втрати магнію збільшуються в 3 рази. Магній дуже є важливим елементом. Раніше говорили, що 300 білків залежні, магній залежні. На сьогодні література вже нараховує 720 магній залежних білків. Приблизно 80% вагітності в Україні мають вихідні дефіцити по магнію. Сьогодні магній саме розглядається як нейропротекторний, і призначення препаратів магнію при передчасних пологах саме позиціонується з протекторів на центральну нервову систему, тобто ми профілактуємо всі подальші і можливі розлади нервової системи у дитини. Також є дані, якщо є внутрішньоутробний дефіцит магнію, це програмує метаболічні розлади у дитини, ту ж саму інсулінорезистентність, народження з великою масою тіла, ожиріння і так далі. Тобто стрес у матері, стрес у плода і такі негативні віддалені наслідки. І у нас є Національна рада експертів, да, в акушерстві гінекології, і вже відповідно резюме, відповідно висновків вченої ради, що доведено патогенетичну роль дефіциту магнію, починаючи з таких розладів, як судоми литкових м'язів, до таких значних розладів: плацентарна дисфункція, гестаційний діабет, гіпертензія, прееклампсія і невиношування. І говориться про те, що корекція магнієвого дефіциту дуже важлива складова профілактики цих ускладнень. Однак біологічна роль магнію, вона надзвичайно широка і можна цілу конференцію присвятити тільки магнію. Я не буду перераховувати, перечитувати, ви бачите це все на екрані. Дефіцит магнію призводить до нейровегетативних характеру реакцій, приливу пітливості, дратливості, втомлюваності, дизурії, зниження працездатності та якості життя пацієнтки. Крім того, комбіновані оральні контрацептиви Препарати гормональної замісної терапії при менопаузальному періоді, всі препарати, що містять естрогени, <clears throat> вони викликають дефіцит магнію, дефіцит вітаміну В6, а як ми знаємо, вітамін В6 – це є клітинний магній-фіксатор. Якщо немає вітаміну В6, магній проходить транзитом через шлунково-кишковий тракт, тобто на сьогодні всі активний репродуктивний вік, хто застосовує контрацепцію, знаходяться в групі ризику з дефіциту, власне кажучи, магнію. А дефіцит магнію призводить до чого? До розвитку метаболічного синдрому. І, звичайно, дослідження є про роль магнію і старіння. Всі хочуть бути молодими, чудовими, приймають гормонозамісну терапію в перименопаузі, менопаузі, втрачають магній і таким чином програмують собі з другої сторони швидке старіння. Діагностика дефіциту магнію лабораторна завжди це є проблематично, як і любих мікронутрієнтів. Ну, зазвичай це визначення зовсім все ви мені виключили внутрішньоклітинного пулу магнію. Ну, чогось так стається, я хочу дуже дотримуватися регламенту, як головуючий мене позиціонував. Да, це визначення екскреції магнію з сечею. Однак ще хочу зазначити, що зазвичай, звичайно, ми даємо саме позиціонування це клінічне. Є в нас шанси перемикати, але що ж я, да. І якщо ми беремо, чи це відповідає, так, відповідає тому, що я хочу сказати, добова потреба магнія, да, є затверджені фізіологічні норми. Ви уявляєте, наскільки серйозно зовсім ви мені показуєте, на якому екрані не ті слайди. І хочу сказати, що добова потреба дорослого населення в мінеральних речовинах, саме в магнії, зафіксована, це 500 мг, додатково для вагітності 50 мг. Також визначення і дози саме і вітаміну В6, тому це дуже важливо, да, тому що може бути достатньо магнія дотаційна екзогенна, але недостатньо вітаміну В6. І далі ми бачимо, що в МКБ навіть є дефіцитні стани, що мають відповідний код, і визначається, що це є 61,2 дефіцит магнію, тобто його можна і кодувати, тобто це офіційний діагноз. І, як я сказала, у діагностиці дефіциту магнію рекомендується операція на клінічні ознаки, легко запам'ятати СМС, стан, дратливість, стомлюваність, порушення сну, м'язи, судомі м'язи, відчуття поколювання, шлунково-кишкові спазми і серце, тахікардія і лабільність артеріального тиску. Ну і на сьогодні в епоху COVID-19 всі ми знаходимося в стані стресу, і спеціальні дослідження, які проводяться з початком пандемії, свідчать, підтверджують про це. І результат: пандемія вагомим чинником порушення психічного здоров'я, стресового посттравматичного розладу майже 54%, депресії до 50%, підвищеної тривожності.
Ну і хочу сказати, що лікарі ми всі знаходимося теж в стадії стресу, особливо коли це було яскраве прояви пандемії, навіть проводили дослідження, порівнювали, в яких стресових умовах знаходяться лікарі з різним стажем. Найбільш стресові це були молоді лікарі в стресовому, і ця група найбільш ретельно виконувала рекомендації дистанціювання, обробки рук і інше. А в менш стресі знаходились лікарі мого приблизно віку, але вони найменш і виконували рекомендації по ось такі цікаві дані. В умовах стресу постійна активність гормонів кори наднирникових залоз активує активність клітинної імунної системи, імунодефіцит, все в кінці це не грає нам на руку, особливо в період пандемії. Магній розглядаємо як центр управління із збудливістю провідної нервової тканини і як вагомий антистресовий чинник. Магнель – комбінована форма, сьогодні теж це питання магнію гліцинат і піридоксальфосфат. Магнію гліцинат, хелатна форма магнію. Сьогодні вже, я повторюю, це елементарний магній, тісно пов'язаний з гліцином, займає верхівку рейтингу з'єднань магнію в зв'язку з своїй біодоступності і добрій переносимості. Хелатна форма – надійна доставка цінного вантажу саме за місцем призначення. І дуже важливе джерело, звідки ж цей магній, яка доведена якість саме цієї солі. І саме в цьому препараті ми говоримо про те, що це джерело діючої речовини, магнія гліцинат, це компанія доктор Пауль Лохман, тобто німецька компанія, і тому вихідна якість самого продукту забезпечиться сировиною, якостю сировиною найвищої якості і гатунку, яка можлива сьогодні в Україні. І активна форма вітаміну В6 в крові саме забезпечує надійний магній, як магній-фіксатор працює, піридоксаль 5-фосфат, який входить до препарату Магнель, саме і є активною формою вітаміна Д, і що підвищує ефективність препарата. Коли призначати препарат? Хронічна фізична, психічна втома, дратливість, стресові стани, депресія, порушення сну, міалгія, прогресуючий атеросклероз і група інфаркту міокарда, надмірність вживання алкоголем та куріння, також при довготривалому прийомі контрацептивів, це я наголошувала, проносних засобів, де втрачається магній, певних класу діуретиків, з якими можуть бути підвищення виведення магнія, і після процедури осмотичного сечогінного захворювання. Хронічна гіперглікемія при цукровому діабеті, патологія кісткової системи, магній бере велику участь, дуже відіграє в забезпеченні фізіологічного життя, функціонування кісткової системи, серцево-судинні захворювання, гіпертонія, застійна серцева недостатність, серцеві аритмії, м'язові спазми і дискомфорт, поколювання, відчуття в м'язах. Як приймати магнель? Капсули приймаються під час їжі, це треба дуже під час їжі, не до, а після, саме під час їжі підвищується біодоступність препарату, ковтати цільними, запиваючи питною водою. Дорослим по одній капсулі тричі на добу і дітям від 6 років по одній капсулі, максимальна доза двічі на добу. І ще до питання кратності прийому магнію хочу зазначити, що реклама, яка говорить про те, що прийом магнію декілька разів на добу це додатковий стресовий фактор, з наукової точки зору не має ні з собою ні під якого підґрунтя. Одноразово, як якість засвоєння магнія вища, коли мінерал потрапляє в організм кількома середніми дозами протягом дня у порівнянні з прийомом однієї ударної дози понад 300 мг. Тому реклама, яка говорить, що це не принесе якогось психологічного дискомфорту, можливо, психологічно не принесе, але і магній організму не набуде тої очікуваної кількості магнію не отримає. При щоденному разовому прийомі таких високих доз ступінь засвоєння магнію не перевищить 30%. І це потрібно пам'ятати. Дякую за увагу. Все в нас буде добре. Якщо є питання, я готова дати на них відповідь. Дуже дякую щиро.